Всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами Новолесик, і сьогодні я вам покажу, як я здобув отаку картину на мою голові за безплатно. І зараз я вам це покажу. Це буде такий туторик. Якщо то хто ось хоче їх отримати, то ми розпочинаємо. Ми заходимо сюди. Друзі, почекайте. Зараз я вам покажу. Ви заходите сюди. Зараз я вам покажу. Заходите на таку штуку, на таких три крапці. Потім ми туди заходимо і маємо отаку от кнопочку. Отаку от. Ви на неї нажимаєте. І тут пишете 0 і макс 0. І потім нажимаєте на оцю кнопочку, ну цю знизу. Зараз я вам покажу. Ну, цю от плюс цю чорну кнопку нажимаємо. І воно нам вантажиться. І тут є отакі от фрі штуки. Це оце от. Воно все безплатне. Я це все маю. Тому, якщо ви хочете ще таке відео з туторів, то пишіть. А це було сьогодні на все. І всім па-па-па-па. Йоу!